Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми продовжимо мандрівку у циклі «Історичні перлини України». Ми опинимося у серці Галичини, у Олеському замку, де народжувалися королі, писалися легенди та ховаються таємниці, що зберігаються у стінах уже кілька століть. Історія замку. Перші укріплення з'явилися ще у XVIII столітті на пагорбі серед боліт. У XIV столітті замок стає осередком боротьби між Польщею та Литвою. У 1629 році тут народився майбутній польський король Ян III Собеський, відомий перемогами над турками. Замок не раз руйнували татари, але щоразу він відроджувався. У XVII столітті він перетворився на розкішну резиденцію магнатів Даниловичів та Собеських. У XVIII столітті замок переходить у власність Станіслава Жевуського, який облаштовує його з пишністю палацу. Після занепаду в XIX столітті замок був напівзруйнований, аж поки у XX столітті його не відреставрували та не перетворили на музей. Сьогодні Олеський замок є частиною Львівської галереї мистецтв, і саме тут зібрана унікальна колекція скульптур, ікон та старовинних меблів. Легенди та містика Олеського замку. Привид Білої пані. Кажуть, у замку з'являється тінь молодої дівчини у білому. Це донька одного з власників, яку батько не дозволив вийти заміж за коханого. Вона загинула від розпачу, а її душа ніби досі блукає коридорами. Чорна ченцева тінь. За іншою легендою, у замку поховали монаха, який зрадив своєму обов'язку. Його дух ходить замком, нагадуючи про кару за зраду. Колодязь бажань. В одному з дворів замку є колодязь, у який кидали монети та загадували бажання. Вважається, що якщо зробити це опівночі, бажання обов'язково здійсниться.
Цікаві факти для туристів. У замку зберігається понад 1500 експонатів, старовинні ікони, скульптури Іоанна Пінзеля, меблі 17-18 століття. Тут можна побачити тронний зал і розкішні інтер'єри магнатів. Замок стоїть на 50-метровому пагорбі, і з нього відкривається панорама на мальовничі села та поля Галичини. У вечірню пору Олеський замок підсвічується, і з дороги він виглядає наче казковий палац. Замкові стіни в кіно та культурі. У радянські часи тут знімали сцени для «Д'Артаньян і три мушкетери» 1978 року. Замок з'являється у фільмі «Король Данило» 2018 року. У літературі Олеський замок описується як місце народження Яна III Собеського, про нього писали польські та українські хроністи. Художники часто зображували Олеський замок на картинах як символ стародавньої величі Галичини. Олеський замок – це не просто каміння та стіни, це історія любові та зрад, величі й падінь, королівських амбіцій і народних легенд. Він нагадує нам, що Україна – це земля, де кожен камінь зберігає пам'ять про минуле. Якщо вам сподобалась ця подорож, ставляйте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, у якому замку ви були і який хочете побачити у наступному відео.